У минулу п'ятницю на вечірнє тренування з вільної боротьби у спортивний клуб «Енергія» прийшли близько двадцяти спортсменів різного віку. Найменшому учаснику тренування – десять років, найстаршому – вісімнадцять. Серед тих, хто прийшов, п'ятнадцятирічний Нікіта Жолобко. Говорить, вільною боротьбою займається близько п'яти років. У травні цього року у хорватському місті Пореч Нікіта став другим у своїй ваговій категорії на чемпіонаті Європи з пляжної боротьби у віковій категорії Ю п'ятнадцять. Наприкінці вересня він став двічі срібним призером чемпіонату Європи з боротьби сумо. Турнір приймала столиця Естонії місто Таллінн.
Я взагалі вольник, а ми по сумо готувалися тільки два місяці всього. Е, Готувався я з одним е, моїм партнером. Ми вс- вдвох і готувалися тільки два місяці.
На цьому чемпіонаті загалом Нікіта провів десять сутичок, у восьми з них здобув перемоги. Говорить, команда України на цьому чемпіонаті відпрацювала на максимум.
Коли дійшов до фіналу, думаю, ем, ну, дійшов до фіналу, це круто. Головне, що я про- програю тільки українцю.
Максим Попеску і Мирослав Черкас – українці, яким поступився сум'янин. Разом з ними він стояв на п'єдесталі пошани, і на їхню честь у Талліні звучав тоді гімн України.
Відчуття гордості, що Україна перемогла, ми були на перш, ну, перше, друге місце, це було круто.
Про майбутні плани сум'янин говорить, вони є і вони амбітні.
По вільній боротьбі хотілося б чемпіонат України ось буде через неділю виграти. Е, Ну, я участвую везде, хотілося б везде перемог.
Крім Нікіти, у віковій категорії Ю вісімнадцять сум'янин Іван Хекала став бронзовим призером чемпіонату Європи. Готували до змагань спортсменів тренери Владислав Юн, Олександр Скварча та Сергій Хекала. Про успіх Нікіти тренер говорить, він показав унікальний результат.
Він єдиний спортсмен з усієї збірної команди України, який завоював дві медалі в різних вікових групах. Праця, яку він виконував щодня на тренуваннях, дала свої результати, свої плоди. І я думаю, що якщо буде, ну, і він, і всі діти тренуватись з такою ж віддачею, то неодмінно будуть результати і в майбутньому.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.